В українському сільському господарстві гряде переділ. Якщо зараз не говорити про політичні складові, які будуть впливати на цей переділ, а я хочу сказати про, скажімо, про землеробство, про зміну клімату і відповідність сьогоднішніх рішень і сьогоднішніх інструментів зміні клімату. На сьогоднішній день можна прослідкувати вже, скажімо, конкретні факти на ринку, коли в реальності сільське господарство стикається з просто відсутністю опадів або величезним надлишком цих опадів. І то, і то, ті моменти, вони пов'язані між собою. І на сьогоднішній день питання, хто втримається на ринку, стоїть дуже, скажімо так, актуально. Визнає це хтось чи не визнає. Пошук спеціалістів по вирощуванню в посуху конкретними структурами і інші факти. Про що я хочу зараз сказати? Про те, що безпосередньо сьогодні роль тих людей, які відповідають за R&D, неймовірно зростає. І якщо ці відділи не займаються революційними питаннями в землеробстві, в зміні концепції в сучасних умовах ведення господарювання і клімату, то там закладаються досить великі ризики, якщо там продовжується, скажімо, розробка якихось еволюційних моментів. Я знаю про ставку на, скажімо, зрошення. На мою думку, із досвіду, це тупікова гілка еволюції або напрямок в бізнесі, тому що чим вищий запит при тій самій пропозиції, тим вищі будуть ціни і можуть з'їсти будь-яку доцільність інвестицій в цю область. А те, що стосується водних ресурсів, то за прогнозами вони точно так же тануть, як і опади. Так що на сьогоднішній день дійсність вимагає радикальних змін політики. Це що для будь-якого фермера, де він сам господар, що для великих структур.